Привіт усім! Сьогодні хочу поговорити про те, що найбільше турбує батьків, які переїжджають з України до Чехії, а саме адаптація дітей до нових умов у садочках і школах. Сьогодні поговоримо про свята і традиції, тому що свята – це завжди велика частина дитячого життя. Вони допомагають нашим дітям відчути себе частиною нової культури. А ще це можливість нам, батькам, порівняти, як усе відбувається тут і вдома, в Україні. Розпочнемо з першого знайомства зі святами в Чехії. Коли ми приїхали до Чехії, а Іринка почала ходити до дитячої групи, потім до дитячого садочку. Цього року і Святослав пішов до дитячого садочку. І тут я зрозуміла, що система свят у чеських садочках зовсім інша, ніж та, до якої ми звикли в Україні. Пам'ятаєте, наприклад, як в Україні кожне свято в садочку супроводжується масштабними виступами. Ми готуємо дітям костюми, репетируємо віршики і пісні тижнями, вишукано прикрашаємо зали. І все це для того, щоб ми, батьки, врешті-решт прийшли на концерт, подивилися і поплакали від гордості за наших маленьких артистів і забрали додому купу фото. А тут у Чехії перше свято зовсім було іншим. Чесно кажучи, мене це на початку здивувало. Вони не роблять із свята великого пафосу. Наприклад, на свято осені діти просто зібралися на вулиці в їхніх звичайних куртках разом із вихователькою, робили якісь прості активності, збирали каштани чи листочки. Усе це відбувалося без глядачів, без особливого офіціозу і виявилося абсолютно для мене особисто новим. Наразі жовтень, якраз минулого тижня відбулося таке свято, як Успавані Броучку. Свято, яке мене зачарувало ще минулого року. У нас в Україні такого свята немає. Дослівно, якщо перекласти цю фразу «Успавані Броучку», означає, що ми вкладаємо жучків спати, спати на зиму. Свято дуже символічне і атмосферне. Восени діти збираються разом із батьками, із вчителями на вечірню прогулянку. Вони беруть із собою ліхтарики. Оскільки відбувається це в жовтні, напередодні Хеллоуіну, багато із дітей беруть з собою традиційні вироби на Хеллоуін із гарбуза. І уявіть собі, що на вулиці темно, тихо, діти із ліхтариками йдуть у ліс або парк, співають пісні, кажуть на добраніч природі, кажуть на добраніч тваринкам, які лягають на зиму спати. Ну, це все просто неймовірно.
В Україні ми все-таки більше зосереджені на державних або релігійних святах у садочках і школах, такі як Великодень, Різдво, Новий рік, День Незалежності, наприклад. Усе це важливо, але що я помітила, що чехи більше зосереджені на святкування природи. І таким чином вони навчають дітей поважати природу, відчувати себе частиною чогось більшого, ніж просто людський світ. Мої діти ще занадто малі для школи, ми маємо досвід лише із дитячими групами та дитячими садочками. Тому я розповідаю про школу або згадую школу, але все це на основі тих розмов, які я мала раніше із батьками, діти яких вже ходять до школи. Шкільний рік починається із першого вересня, і ви всі чудово знаєте, що в Україні на перше вересня є лінійка. Особливо важлива вона для першачків і одинадцятикласників. Першачки вивчають напередодні віршики, пісні, роблять якісь виступи перед батьками, перед іншими дітьми, перед вчителями. В Чехії цього немає. В Чехії перше вересня – звичайний день, лише що уроки там скорочені, або уроків взагалі немає, лише, так сказати, класна година із своїм класним керівником. Ніхто напередодні віршиків на вивчення не роздає, пісні не співає, діти не носять, не закидають вчителів букетами квітів, але вони беруть із собою цукерки, і ці цукерки вчитель буде роздавати дітям протягом цілого навчального року, якщо вони будуть себе поводити хорошо, або якщо будуть робити якісь гарні речі і тому подібне. Інша велика традиція в Україні – це День вчителя. Ми звикли до того, наприклад, як це було в моїй школі, що кожен клас готує концерт або якусь виставу для своїх вчителів. В Чехії такого немає, ніяких концертів, ніякої паніки з пошуком костюмів, репетицій, виступів. З іншої сторони, це навіть і добре, ми не звикли до цього, але тут ти можеш подякувати вчителю не лише в жовтні, ти можеш подякувати йому за його працю будь-який місяць навчального року і навіть поза навчальним роком. Тобто вчителі отримують квіти, символічні подарунки тоді, коли учень вважає, що він дійсно хоче подякувати своєму вчителю. Інший момент, що немає карнавалів на Новий рік чи Різдво, як прийнято у нас. Новий рік тут не головне свято, головне свято Різдво, воно є першим, але все одно концертів, карнавалів немає. В Україні ми маємо в школах новорічні ранки, де діти виступають в костюмах сніжинків, зайчиків, Діда Мороза і тому подібне. Це непогано, це наша традиція, В Чехії такої традиції немає. Святкування Нового року, Різдва відбувається лише безпосередньо в самому класі, якщо клас дійсно хоче зробити для себе якесь святкування. Ці два великі свята більшою мірою святкуються вдома, вони носять такий сімейний характер. Але більшим святом для дітей являється тут День Святого Миколая, Мікулаш. Це улюблене свято багатьох дітей. Але коли я дізналася про те, як, власне, святкують його тут, я була здивована. І навіть трохи це мене налякало. У перші дні грудня до школи чи садочка приходить Мікулаш, власне, Святий Миколай, чорт і ангел. Святий Миколай приносить дітям маленькі подарунки – фрукти, солодощі чи щось таке символічне. Але ці подарунки отримують не всі діти, а лише слухняні діти. А ось неслухняні можуть отримати і покарання від чорта. Він не робить нічого страшного, але сам його вигляд, сам той костюм, який має на собі чорт, лякає багатьох дітей, особливо якщо вони маленькі. Діти не розуміють, що це людина переодягнена в костюм чорта. Вони дійсно його бояться. Наприклад, Іринка, коли побачила чорта на різдвяному маркеті в місті, де ми зараз проживаємо, вона злякалася, вона не хотіла туди йти, хоча можна було зробити фотографії із Святим Миколаєм, із чортом і ангелом, але вона в жодному разі не хотіла робити ці фотографії. Вона не могла зрозуміти, що ця страшна істота, потвора нереальна. Але зараз це свято більше для розваги. Люди старшого віку розповідають, що в їх дитинстві чорт міг посадити неслухняну дитину до свого мішку і винести її з будинку. Таким чином, мета була налякати дитину, щоб вона в подальшому поводилася добре. Інша цікава традиція у Чехії, дійсно велика традиція, це карнавал або масопуст. Проводиться навесні. Тут це дуже веселе свято по всій країні, люди одягаються в кумедні костюми, виходять на вулиці для парадів і народних гулянь. У школах і садочках також проводяться невеликі маскаради, де діти можуть перевтілюватися в різних героїв. Це час для радості перед початком Великого посту. Він приносить багато позитиву. Такі карнавали проходять дійсно повсюди, і у великих містах, і у менших містах, і навіть у селищах. У чеських школах і садочках карнавали – це можливість для дітей танцювати, гратися, і все без зайвого офіціозу чи конкуренції. Батьки не змагаються в тому, у кого кращий костюм або у кого найдорожчий костюм.
або хто одягнув найкращу маску і так далі. Найголовніше – це гра і веселощі. Я пам'ятаю, як минулого року мені Іринка сказала, що вона хоче бути на карнавал принцесою. Це дійсно найлегше, що можна зробити для дівчинки. Одягти їй гарну сукню, гарні туфлі, зробити гарну зачіску і на цьому достатньо, принцеса готова. Але коли залишилося пару днів до цього, вже було підготовлено все, вона мені заявила, що захоче бути ведмедем. Але ведмедем вона так і не була. Була вона принцесою, як і багато інших дівчаток з її групи. Інше свято – День землі. Ще одне свято, яке подобається багатьом іноземцям. Це свято проводять у школах і садочках навесні і присвячено воно турботі про природу. Діти разом із вчителями можуть прибирати територію, висаджувати дерева, брати участь у різних екологічних акціях. До речі, тут немає чистих четвергів, як було у нас. Територію школи і садочка діти не прибирають. Я вважаю, що такі свята допомагають формувати у дітей відповідальність перед природою. Чому я взагалі говорила про свята сьогодні? Тому що свята мають глибокі традиції, і вони допомагають дітям краще інтегруватися в нове середовище, краще зрозуміти чеські цінності, краще зрозуміти їх хід мислення. В Україні ми звикли до більших заходів, гучних святкувань, але тут в Чехії трошки по-іншому, вони простіші, але не менш важливі. Я не говорю, що українські свята погані або чеські свята погані, вони просто різні. У чехів можна навчитися тому, що не завжди важливо, як багато ресурсів ти вкладаєш у підготовку свята, а важливо емоції, які воно дарує, і уроки, які залишає воно по собі дітям. Отож, переїзд до нової країни, як я говорю, це завжди виклик, особливо для дітей. Але я вірю, що через свята і традиції діти краще можуть пристосуватися до нового середовища, починають любити і поважати нову культуру. А для мене, як для мами, це ще одна можливість поглянути на свята очима своїх дітей і можливість навіть трохи змінити власне ставлення до святкувань. Тож на сьогодні це все. Дякую за те, що були зі мною, що слухали мене. Якщо у вас є побажання, питання, свої історії, залишайте, будь ласка, їх у коментарях. Не забувайте підписатися на канал, щоб не пропустити нові відео про життя в Чехії. Гарного дня! Почуємось!